Далі розмовна студія з Яною Брензей. Яно, слово тобі і твоїм гостям.
Вітаю, Петре, вітаю країну. 60 тисяч жінок наразі боронять нашу країну у складі Збройних сил України, і чимало з них займається аеророзвідкою. Точної статистики зі зрозумілих причин не відкривають, але, як кажуть у жіночому русі «Ветеранка», аеророзвідка – це, мабуть, найпопулярніша спеціальність серед жінок після медичної. І щоб у росіян не було жодного шансу сховатися від пильного ока наших аеророзвідниць, благодійний фонд «Dignitas» разом із партнерами започаткував програму підготовки саме аеророзвідниць, про яку ми і поговоримо з засновницею благодійного фонду «Dignitas» Любов'ю Шипович. Пані Любове, я вас вітаю.
Вітаю.
Під час нашої розмови глядачі бачитимуть QR-код на екрані, перейшовши за яким можна буде долучитися до збору саме на програму із підготовки аеророзвідниць. А вас я попрошу про цю програму нам розповісти.
Це ми спільно з мережею магазинів «Eva» започаткували фандрейзингову кампанію по збору на навчання і забезпечення саме жінок-аеророзвідниць. В нас є там паралельні програми по загалом по військовослужбовцям. А тут ми вирішили підкреслити саме жіночу роль в армії, жінок в аеророзвідці, тому що дійсно це досить популярна серед жінок-військовослужбовиць професія, саме аеророзвідка. І в рамках цього проекту ми навчаємо жінок на операторів FPV-дронів на базі одного з навчальних центрів ЗСУ, а також забезпечуємо їх амуніцією і дронами для роботи.
А з чого складається навчання? Як воно виглядає?
Навчання 33 дні, це на базі навчального центру, теорія, практичні польоти, це не лише польоти, це також вся екосистема, яка пов'язана з польотами. Це і радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба, антидронова боротьба, теорії польотів, тобто, щоб дівчата, ну і хлопці теж навчаються поряд з дівчатами на тій же програмі, щоб розуміли, чому дрон летить, як він летить, як його правильно використовувати на фронті, як використовувати дрони камікадзе, дрони-бомбери, під які задачі, що краще працює, тому що залежно від там типу дрона, від типу застосування дрону, це різні задачі, і це військовослужбовці повинні знати.
Так.
І окрім того, поряд з медиками оператори БПЛА є такою ще ціллю для ворога. Тобто ворог прицільно старається знищувати військовослужбовців, які є медиками або пілотами, розуміючи, що від цих людей залежить дуже багато на фронті. Як медик може врятувати або не врятувати велику кількість своїх побратимів, посестр, так само, якщо немає в підрозділу пілота, то підрозділ сліпий, не бачить, куди, немає розвідки, немає ударної сили дронів камікадзе чи бомберів. Тому пілоти є прицільною такою ціллю для ворога, і це теж, що є великою частиною навчання, навчитися Дбати про свою безпеку, про безпеку свого підрозділу, не розкривати позиції, як літати, як приховувати своє місце розташування, як не просто літати там от на певну відстань, яку дає дрон, а як збільшити цю відстань, які методики застосування, літаючи з висот, з низин, на різній місцевості, тому що польоти на східному напрямку і на південному напрямку – це зовсім різна тактика застосування, це там різні частоти, які працюють, це різні типи антен і так далі.
Всього потрібно 8 мільйонів гривень на цю програму. Це навчання сотні аеророзвідниць і плюс купівля дронів, правильно, для них?
Так, це навчання 100 дівчат і забезпечення їх амуніцією, те, що ми там назвали комплект аеророзвідника, а також дрони для, так, початковий комплект дронів для цих дівчат.
З нами зараз на відеозв'язку є аеророзвідниця, яка саме проходить це навчання. Це Валіко Коробкадзе, курсантка аеророзвідниця, членкиня руху ветеранка. Валіко, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть нам, чому ви вирішили навчатися аеророзвідці?
Тому що це одна з найскладніших, можна сказати, жіночих професій. Якщо брати до уваги мою попередню, там, де я була механіком БМП, то ця просто вища математика. І разом з тим ти можеш особисто творити сатисфакцію на війні, вбивати ворогів, так би мовити, буквально бачити і мстити.
Наскільки ви вже просунулись у навчанні?
Навчання дійшло десь до середини. Зараз ми вивчаємо кропиву, так як це основний додаток, в якому працюють абсолютно всі, не лише аеророзвідники, і в ньому ж ми можемо ділитися інформацією, яку здобуваємо на полі бою.
А якими дронами ви вчитеся керувати і наскільки це взагалі складна історія?
А зараз в нас, власне, і на всьому навчанні ми здебільшого проходимо FPV, ударні, камікадзе, власне, працюємо зі скидами. І навчитися на них досить складно на перший погляд, тому що це дрібна моторика рук, ти маєш мікрорухи робити, і мозку дуже важко перевчитися на це, але, як показує досвід, достатньо буквально кількох днів, щоб зрозуміти, і практики щоденної, щоб навчитися і бути хорошим пілотом. Тому це під силу майже будь-кому.
Коли ви вже будете готовою до виконання бойових завдань?
Десь приблизно під кінець вересня вже поїдемо на бойові.
Тобто одразу після навчання на фронт, правильно?
Так, до себе у свій підрозділ.
Дякую вам величезне.
Допомагати.
Допомагати нищити ворога і наближати нашу перемогу. Дякую вам величезне за те, що ви знайшли час з нами поговорити і за той гігантський внесок, який ви робите в майбутню перемогу. Це була Валіко Коробкадзе, курсантка-аеророзвідниця і членкиня руху «Ветеранка». Ми ж повертаємося до розмови з пані Любов'ю, очільницею фонду «Dignitas».
До речі, з Валіко ми кілька тижнів тому зустрілися в Дружківці, а тоді Валіко тільки подалася на програму, ми розмовляли, вона так сором'язливо, перелякано трошки, в мене нічого не вдасться, я нічого не зможу. І зараз дуже приємно бачити вже таку впевнену, я можу, я літаю, я вже на бойові поїду. Тому це насправді, ну, дуже приємно ще так от егоїстично спостерігати за курсантами, як вони от від там абсолютного страху перед дронами, пультами, а ми не зможемо, я боюсь, це в мене не вийде, до таких от впевнених позицій. І потім, коли вони скидують відео результатів, ну це взагалі це супер приємно. Це от, я думаю, те, що от вчителі відчувають по відношенню до своїх учнів. От ми як організатори теж за цим спостерігаємо, і це реально це супер приємно. Тому я от всіх закликаю долучатися до цього і відчувати те саме, от як по суті люди, які вкладаються в те, щоб в нас такі дівчата, хлопці були, які вправно знищують ворога і оперуючи дронами, це насправді ще й таке пристрій, який дає найбільший, найкращий, найпростіший зворотній зв'язок і найбільш економічно вигідне. Тобто, по суті, що таке там дрон камікадзе, про який говорила Валіко, це той самий баражуючий боєприпас. Це боєприпас, який летить майже точно в ціль. Тобто, оператор бачить, оператор знає, що він вражає, це не заміна артилерії, але це таке от суттєве доповнення до артилерійських снарядів.
Ну, я думаю, що ми в тилу це мінімум, що можемо зробити, підтримувати такі ініціативи, підтримувати тих хлопців і дівчат, які сьогодні навчаються керувати дронами для того, аби завтра на фронті було менше росіян. За вашими спостереженнями, чи охоче жінок беруть в аеророзвідку зараз? І чи змінюється взагалі ставлення до жінок у війську?
Насправді, з початком повномасштабного вторгнення і масовими хвилями мобілізації відсоток жінок в армії зменшився. Тому що якщо до цього це були переважно там от контрактні, і на контракт йшли як чоловіки, так і жінки, Питання було більше там в бажанні жінок іти, то під час мобілізації мобілізують в основному чоловіків. Дуже небагато є професій, де дійсно там от були потреби мобілізувати, це там певні медичні професії, а масово мобілізують чоловіків, і тому природньо так сталося, що відсоток жінок знизився.
Математично так.
Насправді, я думаю, що нам, можливо, варто його і штучно підвищувати, тому що присутні жінки в підрозділі – це зовсім інший підрозділ стає. І хлопці інакше поводяться, відносини в колективі стають більш професійними, здоровішими. Тому, я думаю, ну це вже там країни НАТО всі показали, що жінки повинні бути в армії. Це підсилює армію. І жінки є фаховими в багатьох сферах. Та ж аеророзвідка, вона не потребує значних фізичних зусиль. Тобто в жінки немає обмежень. От дрібна моторика, вона не потребує, не знаю, якихось там великих м'язів.
Одинакова, так.
Тобто м'язи пальців, щоб працювали і вже добре. А жінки часто природньо є витривалішими, терпеливішими, що, в принципі, теж для пілота важливо. Це от витримка, там, пошук цілей і так далі. Тому ну, я вважаю, що ми повинні говорити про жінок війську, говорити, що це не страшно. Є багато жінок, які готові би піти в Збройні сили, але вони не розуміють, вони просто не знають, для них це невідомість. Тому, я думаю, треба більше розповідати і про побут жінок в Збройних силах, що це не всі сидять в окопах там по пояс в болоті. Для пілотів всі командири стараються найкращі умови створити. Я буквально позавчора повернулася якраз з Донецького напрямку і говорили з командирами рот ударних БПЛА. Вони такі: ми пілотів оберігаємо, ми для них ось тут от там кабінети створюємо для їх роботи. І там на виїзд, коли вони їдуть, повертаються, там найкращі умови для них стараємося, там буквально там хати з джакузі для них. Ну, тобто і побут можна забезпечити на фронті для жінки, а особливо, я кажу, пілотів особливо бережуть, цінують, тому що пілоти, вони є очима підрозділу для розвідки, і вони є ударною силою для ударних БПЛА.
Ну і один аеророзвідник або аеророзвідниця у підрозділі – це десятки збережених життів в перспективі, так? Тому що побачать вчасно ворога, попередять або його знищать, якщо є ударний дрон.
Я б сказала, навіть більше десятків, тому що дроном за $500 можна знищити танк, який би розніс там квартал міста. Тобто це насправді Тисячі збережених життів можуть бути, і не лише військових, а й цивільних, особливо в прифронтових містах.
Ну і зараз усі наші глядачі можуть долучитися до того, аби у таких знищених танків було більше. За QR-кодом на екрані ви можете перейти і підтримати збір на навчання 100 українських аеророзвідниць і купівлі для них БПЛА. А з нами сьогодні була Любов Шипович, засновниця благодійного фонду «Dignitas», який займається цим навчанням. Пані Любове, я вам дуже вдячна, що ви приділили нам час. Ми ж ідемо на коротку паузу, одразу після якої випуск новин.